Угу, певний обман був. І цим обманом вас хочуть як вести в певні рамки, ограничення, тобто, щоб ви від цього пострадали. Це вам така порада. Вам потрібно остерігатися обмана, чи то в знайомстві з кимось, можливо, ви знайшли нову людину, що потрібно вам все обдумати з приводу неї, і по роботі бути більш обережними. Так, що ще хочуть передати вам? Духи рода. Духи рода хочуть передати, що ви вийдете нарешті з певних ограничень. Тобто те, що вас довгий час як здержувало, не давало вам проявитися в світ. Тому що я бачу, ви вже робите певні дії для цього, щоб вийти.